Пролиставши разом із учасниками, з організаторами десять сторінок попередніх фестивалів, розумію, що не, нам, не марно було прожиті ті роки. А зроблено було багато, тому що багато з тих, хто став лауреатами, вони сьогодні і відомі артисти, і саме головне, справжні люди, справжні українці.
Одним з таких яскравих фестивалів є фестиваль пісенний і фестиваль-конкурс «Співограй». Що можна сказати? Як і про кожний фестиваль, дуже багато приймає участь дітей.
Що хоче дитина? Бачити на екрані себе, відчувати, що всі її знають, що в неї є свій глядач, що її пісня комусь потрібна, що можна спілкуватися потім, знаходити друзів і відчувати себе необхідними в цій прекрасній і великій.
Катю, як тобі наші конкурсанти?
А конкурсантки?
Що ти маєш на увазі?
Я бачила, як ти дивився на ту дівчину з Молдови.
А тобі хто пальчиком коси накручував?
Та я знаю його, він з Тернополя.
Ну ладно, не переживай, я мамі не скажу, що Кривий Ріг – це шахти, терикони, Криворіжсталь. Не зовсім.
Зараз ми покажемо, яке наше місто прекрасне.
Хоча б тому, що ми в ньому народилися і що тут є прекрасний фестиваль «Співограй».
Співограю одинадцять років. Його перші учасники вже приходять на нього зі своїми дітками. І так само, як колись їхні батьки вболівають за їх виступами з глядацької зали. Підростуть юні дарування і за ручку приведуть своїх дітей, бо фестиваль «Співограй» житиме, як і жива невмируща пісня.
Як класно на фестивалі, хоч і нанервуєшся, але потім премія, слава.
Не зазнавайся, тобі ні премії, ні слави.
Як? Ми ж ведемо телевізійну програму.
Але її треба закінчувати, бо фестиваль закінчується.
Та все хороше має своє продовження.
І ми обов'язково з вами зустрінемося.
Через рік приїжджайте до нас в Кривий Ріг на фестиваль «Співограй».
Співограй!
Осінь друзів обіймає і шепоче, ми разом стрінемося з нашим співограєм, щирим запалім веселуном. Осінь зустрічає співограй, ніжна дивовижна, мов кришталь, творчий яскравий наш розмай, міжнародний суперфестиваль. Співограй, співограй, творчість радісно іскриться. Співограй, співограй, все намріяне здійсниться. Співограй, співограй, щира дружба між містами. Співограй, співограй, будь завжди, будь разом з нами. А ніколи нас не залишає, гаряче співограй подарував, і його пісні нехай лунають на просторах дружніх нам держав. Ось зустрічає співограй, ніжна дивовижна, мов кришталь, творчий яскравий наш розмай, міжнародний суперфестиваль. Співограй, співограй, творчість радісно іскриться. Співограй, співограй, все.